Конверти першого дня з маркою, точніше з марками трьома, які сьогодні вийшли в обіг.
Пан Ігор із самого ранку приїхав до Хмельницького.
Випущені Укрпоштою. Гвардія наступу.
Він – працівник Меджибізького заповідника, де зберігають цілу колекцію переможних марок.
Про ці підрозділи.
Від руського воєнного корабля до останньої гвардії наступу, яку нині презентувала Укрпошта. Чоловік поспішав до відділення за новинками, щоб одним з перших погасити її разом з посадовцями області.
У нас в заповіднику збирається вже колекція усіх військових марок, військових випусків України. І подібна повна колекція, ну, за винятком дуже-дуже вмотивованих приватних філателістів, є у нас в області тільки в обласній військовій адміністрації, і така ж повна колекція є у Меджибізькому замку.
Урочисте погашення нової марки відбулося за участі представників області, правоохоронців та керівництва Укрпошти.
Спецпогашення першого.
Поштову марку «Гвардія наступу» продаватимуть у кожному відділенні Укрпошти. Тираж – двісті тридцять п'ять тисяч екземплярів. Ціна однієї – двадцять три гривні, блоку – шістдесят дев'ять. Крім того, представлені листівки та конверти. Наприклад, ось така папка із набором обійдеться у майже двісті п'ятдесят гривень.
Блок марок. Входить конверт першого дня і листівки, а також немаркований художній конверт.
Перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін наголосив, після випуску першої марки «Руський воєнний корабль» наступного ж дня крейсер «Москва» пішов на дно. Сподіваються на повторення історії з гвардією наступу.
Це означає, що гвардія наступу разом із виходом цієї марки матиме потужний успіх, чого ми і спільно всі бажаємо.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.